У розпорядженні міліції є відео з реєстратора. На ньому видно, як все було. Спершу міліціонери за машиною гналися, потім порушник не впорався із керуванням. Водію сорок років, він у комі, пасажирка його ровесниця, у жінки черепно-мозкова травма. За попередньою інформацією, інспектори мали орієнтування на автомобілі з польською реєстрацією, водій якого начебто підозрюється у вбивстві. Помітивши Ауді з іноземними номерами, даїшники спробували зупинити її для перевірки документів. Водій же не підкорився і натиснув на газ. Наразі з'ясовано, що потерпілі до вбивства не причетні. Чому не зупинилися на вимогу ДАІ, невідомо. У міліції підозрюють, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Минулого тижня було скоєно вбивство і поступило орієнтування, що знаходиться автомобіль на польській реєстрації. Даний автомобіль, який перед тим був переслідуваний, з'їхав в кювет приблизно десь з висоти біля двох-двох з половиною метрів.